Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Дизельна Audi Q5, 13 рік модельний, 14, 195 пробігу, 3.0 дизель на автоматі за ціною 18 900 доларів. Контакти фіксую, він-код також. <clears throat> Значить, є пам'ять сидінь, мертві зони, регулювання сидінь. Музика, до речі, хороша музика. Світленький шкіряний салон, панорамка. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Audi Q5 чистого 20-го року випуску. 89 тисяч кілометрів, наголошує власник пробігу. 2.0 бензин на автоматі, контакти бачимо, він код, кому цікаво, фіксую. За ціною, увага, 26 500 доларів. Дуже гарна ціна. Автомобіль 7 місяця 2020 року. Значить, що ми маємо? Пам'ять сидінь, регулювання дзеркал, класний шкіряний салончик в такому виконанні, в коричневому кольорі, темна стеля, такий апарат.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Дуже гарний колір, до речі, чорний з темно-синім такого плану. Так, ще одна Audi Q5. 15 рік, 245 пробігу, 17 тисяч доларів по вартості, 2,0 бензин, звісно, що на автоматі, комплектація Premium Plus, контакти видно, він код фіксую, автомобіль від власника повністю обслужений. Все обслужено, все замінено. Пам'ять сидінь, чорна шкіра, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q7. Чорний колір. 17 рік, 160 пробігу, 3.0 бензин на автоматі, ціна 29 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик, темна стеля, шторки на задніх вікнах також присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Audi Q5 17-го року, друге покоління, 85 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 24 999 тисяч. Значить, контакти бачимо. VIN-код фіксую. Дивимось по салону. Так, спочатку дивимось цей п'ятий місяць 17-го року. Є пам'ять сидінь, чорна шкіра, панорама. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 в S-Line в класному кольорі. 15 рік, 99 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 19 950 доларів. Тут контакти до власника. Фіксую VIN-код, кому цікаво.
Так, значить, третій місяць 2015 року. Пам'ять сидінь, мертві зони, модна музика, S-Line сидіння з регулюванням, кермо, темна стеля, панорама, класна машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, дві Audi Q5 в одного власника, біла і синього кольору. Значить, перший варіант. 14 рік, 200 тисяч пробігу, за ціною 15 800 доларів. 2.0 бензин на автоматі, повний привід, тут контакти. Фіксую VIN-код. Значить, пам'ять сидінь бачимо, мертві зони, регулювання сидінь. Так, сидіння регулювання є, бачимо. Панорамний дах, старт-стоп. Така машинка. Значить, наступний варіант синій колір. Синій колір, інформації не бачу. Може, десь тут. Не бачу інформації. Значить, VIN-код покажу. Покажу по комплектації, а телефончик на білій машині я показував. Значить, маємо пам'ять, маємо електроскладання, світлий шкіряний салон, панорамка. Така машина. Так, не пам'ятаю, чи я показував VIN-код. Так, я покажу ще раз контактні дані. Ви можете зв'язатися і вам розкажуть по цій машині. Audi Q5. Тут дві свіженькі машинки. Значить, це перше, це 17 рік, 120 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі в комплектації Premium Plus за ціною 28 500 доларів. Тут контакти.
VIN-код. Так, це 17 рік, бачимо, 12 місяць, є пам'ять сидінь. Чорна шкіра. Панорамка. Так, ось така машинка поруч в червоному кольорі. Значить, по опису це 17 рік, 165 пробігу, за ціною 28 500. Контакти ми бачимо, комплектація преміум плюс також. VIN-код фіксую. Так, 12 місяць 17 року. Є пам'ять сидінь. Так, тут зачинено. Так, кого цікавить, телефонуйте, нададуть вже вам більш повну інформацію. Audi Q5 вже на реєстрації. Обслужений автомобіль, це 16 рік, 226 пробігу, преміум плюс комплектація. Ціна 15 500 доларів. Бачимо контакти, фіксую VIN-код. <clears throat> Так, пам'ять сидінь є, мертві зони, коричневий салон, темна стеля. Більше інформації уточнюйте. Audi Q3. 15 рік, 150 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 200. Бачимо контактну інформацію, фіксую VIN-код. Панорама, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 в повному S-Line. На 20-х дисках. Це 16 рік, 73 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 21 900 доларів. Бачимо контакти тут, тут бачимо VIN-код. Можна подивитися по пошкодженнях. 12 місяць 16 року, експлуатація з 17-го. Пам'ять сидінь.
Темна стеля, панорама. Так, чуть не впав тут на тих колесах. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Значить, йдемо далі.